50 прокурорів Хмельницької області, як виявилось, є людьми з інвалідністю. Вони отримали другу категорію інвалідності, ну і отримали її ось в тієї людини в Хмельницькій області, вдома в якої знайшли кілька мільйонів доларів, а також земельні участки, а також квартири по всій Україні, а також закордонну нерухомість. Ну і далі годинник. Ні, це звичайний швейцарський, не дуже дорогий годинник, а ось у неї реально Rolex. Ну і далі купа всього. Як ви думаєте, ось ці прокурори, які отримали цю інвалідність, вони платили цій жінці? Я не вірю, адже це прокурори, невже вони ж заброньовані, для чого це їм? Правда? З цього я роблю висновок, що в Україні абсолютно дуже позитивно розвивається так зване інклюзивне середовище. Інклюзія – це включеність людей, які мають певні вади, обмеженість в своєму функціоналі. Так ось цих людей намагаються максимально включити на різні види роботи. Навіть багато фондів, які пояснюють, що це не люди з обмеженостями, а це люди з інвалідністю, і вони можуть виконувати всі види роботи. Я абсолютно поділяю цю точку зору, і я наполягаю, впевнений, що кожна країна повинна створювати всі умови для того, щоб люди, незалежно від тих умов, в яких вони виросли, або в тих умовах, в яких вони були, і, на жаль, отримали інвалідність, щоб вони могли повністю розвиватись. І ось Україна задає тон. Тон задає. Тон, адже в Україні, а Україна – це, напевно, єдина країна в світі, де люди з інвалідністю отримують найвищі посади, прокурорські посади в країні. Це заслуговує на повагу, це заслуговує на увагу, це заслуговує просто приклад наслідування. І тільки я це подумав, оце все, що ви тільки що почули, це все мало елементи сарказму, бо ви зараз так надумаєте чогось. Але я оце все думав собі, думаю, ну це круто, це ж круто. Але Офіс Генерального прокурора повністю взяв і зруйнував мою віру в Україну. Адже хтось в Офісі Генерального прокурора взяв і написав ось таке повідомлення. У зв'язку з поширенням інформації про отримання груп інвалідності 50 прокурорами Хмельницької обласної прокуратури, генпрокурор підписав наказ про проведення службового розслідування.
Ви відчуваєте початок, тон? Ви вже вмієте читати такі повідомлення? У зв'язку з поширенням. Тобто, йолки-палки, стало публічним, розумієте? Стало публічним. От ви вірите в те, що Офіс Генерального прокурора не знав, що в період повномасштабної війни 50 прокурорів обласної прокуратури Хмельницької області оформили собі інвалідність? От ви вірите в те, що вони, офіс, генеральний офіс, Генерального прокурора, не знав? Якщо Офіс Генерального прокурора це не знав, тоді виникає питання про професійної придатності Генерального прокурора України. Як можна не знати, що твої підлеглі масово оформили собі інвалідність? Як можна це не знати? Момент номер два. Момент номер два. Уже взяли і написали, що Україна, отож я повертаюсь до початку, впроваджує інклюзивне середовище. В це легше повірить, ніж те, що генеральний прокурор це не знав. Офіс генеральний, я не виключаю, сам генеральний прокурор міг і не знати. Але те, що в Генпрокуратурі про це мусили знати, у мене немає ніяких сумнівів. І ось коли я це все дивлюсь, дивлюсь на МСЕКи, прокуратури, уявляєте, тобто вони зв'язані були. Тобто, з одного боку, оцей одеський воєнком, який, виявляється, був зв'язаний з цією головою МСЕК. Тепер прокурори підв'язались до цього всього. Ви уявляєте, яка це, ну, мафія фактично. Ну, виглядає як мафія, виглядає як організація, об'єднана організація. І ці люди постійно говорять слово ухилянти, ухилення від служби і так далі. І при цьому самі собі навіть пооформлювали інвалідність. Ну, можливо, серед них там і є і дійсно люди з інвалідністю, але повірить те, що 50 прокурорів, прокуратури обласної, Хмельницької області і всі інваліди другої групи, тяжко, тяжко. Коли на це все дивишся, згадується 2019 рік. Пам'ятаєте, тоді був Свинарчук Гейт. Пам'ятаєте? Порошенко опростоволосився на одному з своїх там кум, сват, брат, я не знаю хто, і тоді Володимир Олександрович записав своє відео, яке й стало, ну, такою сходинкою до того, що потім народ його підтримав і дав йому вотум довіри. Він записав: розберіться спочатку своїми кумами, перш ніж розбиратися з сватами. Ну, потім по акторах серіалу «Свати» теж була і є купа питань, правда, не піднімають, знаєте, непопулярна тема. Але прийти до влади на Свинарчук Гейт, зібрати стадіон, позадавати купу питань до Порошенка про розкрадання, І ось так накопичити, насувати на всі посади людей, які безбожно обкрадають українців, які не мають ні каплі совісті відносно того, що вони роблять на своїх посадах. Чому в Україні ці люди управляють талановитими, працелюбними, чесними людьми? Чому? Тому що вони найбільш ушлі. Так держава на те і існує. І перше крісло в державі на те і існує, щоб захищати суспільство від отакої братії. На жаль, ми бачимо, що не відбувається цього. Я розумію, вищим чинам в державі зараз не до цього. Вони намагаються зробити все, щоб натягнути в Україну хоч якусь допомогу для того, щоб Україна хоч би оборонялась. Але ж є служби, є ж компетентні органи, які мають за цим слідкувати. І у них повинні бути повноваження для того, щоб розбиратися з цими людьми. Це дійсно не Володимир Олександрович повинен з цим розбиратися, а відповідні компетентні служби. Але як же ти будеш розбиратися, якщо на кожній більш-менш важливій посаді стоїть кум, сват, брат, друг, коханець, коханка, дружина коханки, коханець дружини і так далі. От як ти будеш розбиратися, коли свої на місцях? Як? Цю систему якось потрібно змінювати. І це означає, що рано чи пізно, тоді, коли вибори будуть, українцям доведеться обрати людину маловідому поки що. Бо якщо ви оберете когось, хоч трішки наближено до цього всієї братії, справи не буде. Вони зіграють з вами ще один стадіон, вони покажуть роз'єднання, файт між собою, що вони б'ються, що вони борються за вас. Насправді це буде фейк. Насправді це буде показуха. Вони війдуть у владу, переформатуються, когось десь туди, когось десь сюди, потоки збережуться, і стригти і полірувати нас будуть продовжувати. Підписуйтесь, щоб потім, коли у вас з'явиться шанс змінити цю ситуацію, ви не сказали свого чарівного, нав'язаного вам ось цими ж людьми. Нема кого обирати. Є кого обирати. Було б бажання. Підписуйтесь, поки не пізно, поки Україну повністю не винесли ось ці люди.